Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! На попередньому занятті ми переконалися, що вода насправді чарівниця. А ви знаєте, вона ще й пустунка. Не вірите? Давайте пограємо в гру «Де сховалася краплинка?».
Де сховалася краплинка? В мильних бульбашках, в ванні з водою, в райдузі, в іграшки водички немає. Де сховалася краплинка? В сніговичку, водяній парі, в плямі та в росі. Де сховалася краплинка? В чашці з чаєм, в бурульці, в дощі, в іграшки води немає.
Діти, якщо ви не знайшли на картинках краплинку, не засмучуйтесь. Це тому, що вода в природі має три стани. А які самі, давайте з'ясуємо.
Вода дуже поширена в природі сполука. Ви вже знаєте, малята, що вода не має ні запаху, ні смаку, ні кольору, ні форми. Вода прозора, вона є гарний розчинник. При взаємодії з різними речовинами вода може змінювати свій смак, запах і колір. Цікавим та дивовижним є те, що вода в природі може перебувати у різних станах – рідкому, твердому і газоподібному. У звичайному своєму стані вода є рідкою речовиною. В такому стані вона знаходиться в океанах, морях, річках, озерах і джерелах. Випадає у вигляді дощу, туману, роси, хмари – це також вода. В рідкому стані ми бачимо воду, яку отримуємо з водопроводу, криниці або купуємо в магазині. В твердому стані воду називають льодом чи кригою. Айсберг – це і є вода в твердому стані. Ми її можемо бачити у вигляді граду, снігу, інею чи морозних візерунків на склі. В газоподібному стані вода стає водяною парою, яка стоїть над річками, озерами та легко піднімається вгору. Справді, малята, вода надзвичайно цікава рідина.
Сьогодні, малята, дослідження ви будете проводити в себе вдома. Увага! Завдання! Знайдіть у себе в оселі краплинку в різних станах, але тільки за допомогою батьків. Шановні батьки, не забувайте про безпеку життя наших дітей. Не дозволяйте користуватися електроприладами. Малята, чекаю на фото ваших краплинок. До зустрічі!